Ну що, друзі, ще один рік позаду. Я записую це відео в час, коли нема світла, коли гудить EcoFlow і трошки буде заважати звуку. Перепрошую, тому що таке реалії, таке життя, і дуже важко підлаштуватися під графік відключень світла у Києві. Ще один рік позаду. Рік, який не став для більшості з нас щасливим. Він не додав жодної краплі справедливості у цей безумний і несправедливий світ. Він не вирішив жодної проблеми, які навалилися на маріупольців після лютого дві тисячі двадцять другого року. Він не повернув нам рідні домівки, не позбавив наше місто від окупантів. Він не подарував нам нового житла, нових домівок. Взагалі, взагалі, мені здається, що більшість з нас зрозуміло вже, що ніяких подарунків не буде ані від світу, ані від держави, і ми можемо розраховувати виключно на власні сили. І добре, якщо ці сили ще залишилися, бо за три, за дванадцять років війни, три з половиною роки окупації нашого міста ситуація лише погіршується. Цього року Україна втратила Торецьк, Часів Яр, Курахове, Сіверськ. Кожен кілометр втраченої землі – це, це мертва територія, мертва земля. Достатньо глянути на те, що відбувається з Бахмутом, Соледаром, Мар'їнкою, Авдіївкою, через вже трива-, де окупація тривалий час йде. Це мертві міста, міста, в яких немає людей, немає життя, ніхто їх не відбудовує і не буде відбудовувати. Натомість у окупантів з'явилася нова ідея. Якщо нема грошей на відбудову, і можна, то можна зробити з цих міст туристичне сафарі. Можна возити туристів і заробляти на цьому. Можна знімати кіно про апокаліпсис. І ради того, от ради цього, щоб можна отримати величезну, багатотисячну територію для зйомок екшенів і туристичних розваг, і вбивали людей, руйнували наше життя. Ось така ситуація. Ну а що Маріуполь? А Маріуполь окупанти обрали такою собі е, ширмою, за якою приховується вся ця мертва земля, мертві території.
Пам'ятаєте, було багато сюжетів до повномасштабки на російському телебаченні, може хтось бачив, коли Путін приїжджав до якогось там віддаленого міста у Сибіру, то на шляху, по якій буде рухатися його кортеж, завішували банерами такими красивими всі е, такі дома напівзруйновані. Або там театр маріупольський, да, коли його підірвали і почали відновлювати, то от зашили Пушкіним і Гоголем. Всі дивились на Пушкіна і Гоголя і не бачили руїн. От, от те саме намагаються окупанти із Маріуполя зробити. Отаку вітринку, за якою в першу чергу ховається сам напівзруйнований город, напівзруйноване місто. А далі вже йдуть Бахмут, Соледар, Авдіївка, десятки селищ зруйнованих, які перестали існувати, які ніхто ніколи не буде відновлювати, які назавжди зникли. І ця картина апокаліпсиса, вона поширюється, на жаль, і поширюється. Тож росіянам доводиться вкладати чималенькі гроші для того, у пропаганду, щоб цю реальність приховати, загорнути у таку цукерочку. Минулого року Кремль виділив сто тридцять дев'ять мільярдів російських рублів на російську пропаганду. Цього на дві тисячі двадцять шостий рік ця сума ще збільшиться, сто сорок сім, здається, мільярдів рублів виділяється на те, щоб перетворити гівняну реальність на цукерку. І, мабуть, ситуація настільки ахова, що на окупованих територіях росіянам доводиться е, прибирати е, навіть найвірніших, найпреданіших, відданіших колаборантів і замінювати їх російськими ставлениками, бо вважають, що з цією реальністю вже колаборанти впоратися ніяк не можуть і будуть застосовуватися, мабуть, для подавлення і притуплення е, свідомості людей більш жорстокі міри. Тож давайте з вами коротко оглянемо, що саме відбувається в окупації, пробіжимося по основних таких віхах, які відбулися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Також е, зазначу дуже коротко, тезово про те, чим відзначився для маріупольців дві тисячі двадцять п'ятий на вільній території України. Ну і без емоцій спробуємо лише фактами. Тож, на початок дві тисячі двадцять п'ятого року для маріупольців е, відкрився нову, таку неприємною новиною. Вони дізналися, що російська окупаційна влада повністю згортає програму е, будівництва компенсаційного житла для тих, хто втратив е, домівки під час бомбардувань Маріуполя російською армією.
Це стало шоком, тому що тепер зараз для таких маріупольців залишилося, практично не залишилось нічого. Компенсаційні грошові програми не, настільки мізерні, що не дозволяють людям купувати навіть однокімнатні квартири там, у Маріуполі, не кажучи вже про російські міста. Ну, а єдиним джерелом вирішення житлової кризи окупанти зробили роздачу вкраденого майна у маріупольців, які виїхали із міста. Оця програма вкраденого майна, безхазяйне майно, як вони його називають, вона набрала таких масштабів цього року. Цілими будинками окупанти стали зараховувати квартири, відносити в безхоз для того, щоб пришвидшити це привласнення. І часто це відбувається разом з власниками квартир, які досі зараз живуть в окупації, нікуди не виїжджали, але їх теж туди разом з їхніми квадратними метрами відносять до списків безхазяйного житла. І це величезна трагедія і для тих, хто є власником житла, і для тих, хто хотів би мати дах над головою, бо люди, я знаю, відмовляються отримувати таке житло, натомість їм пропонують чекати. Чекати невідомо чого, невідомо скільки. Інша проблема, яка е, виникла в дві тисячі двадцять п'ятому році, це водна криза. Люди вперше стикнулися з тим, якщо не рахувати часи блокади, коли в місті не було ні світла, ні води, ні газу, ні зв'язку, то така ситуація виникла вперше після Другої світової війни, коли водойма, що запитувала місто, просто висохла, там закінчилася вода. І ні осінні дощі, ні зимові, е, нічого не поповнює Старокримське водосховище. Більше того, колодязі навколо Маріуполя теж зневоднили. І це ознаки глибокої кризи, яка ніяк не пов'язана з посухою, бо в Приазов'ї завжди посушливе літо. Це пов'язано з тими діями російської армії по знищенню гідросистеми України в цілому. Тож проблема водної кризи, яка розпочиналася з Донецьку, зараз поширилася. Вона поширилась на всю Донецьку область, вона поширилась на Запоріжжя, на Херсонщину і на Луганщину. На сьогоднішній день люди тішать себе думками, що ця водна криза може бути вирішена через окупацію Слов'янська. Вони думають, що ем, після окупації запрацює канал Сіверський Донець-Донбас, але насправді цього каналу вже не існує в природі. Він зруйнований повністю і неможливо його просто відновити роботу. І, тобто окупація Слов'янська не вирішить проблему. Проте люди чіпляються за те, за цю думку, вірю, вірять окупантам і для, Бо страшно уявити їхнє майбутнє, якщо воду таки не вдасться вирішити. Мій прогноз такий. На сьогоднішній день дії російської окупаційної влади для вирішення водної кризи на окупованих територіях схожі на дії пожежників, які просто аврально тушать, гасять пожежі, але не вирішують проблему як таку. Чи будуть вони вирішувати її в двадцять шостому році? Впевнена, що ні. Вони і далі будуть локально гасити ці пожежі, умовні пожежі, бо війна і відсутність грошей будуть заважати глобально підходити до вирішення ситуації. Тож, мій прогноз, ці території неминуче будуть зневоднити і знелюднити. Люди будуть поступово виїжджати з тих територій, і всі ці прекрасні іпотеки, які зараз на узбережжі будують окупанти, будуть залишатися порожніми, як, власне, і зараз вони залишаються. Бо той сплеск популярності купити дешеве житло біля моря в окупованому Маріуполі, він згасає. І я дуже сподіваюся, що великі іпотечні компанії будуть банкрутіти. Не дай Боже, щоб так не було. Ну а на вільній території е, у нас під, під кінець цього року нарешті з'явилася військова адміністрація. За її створення містяни боролися, я нагадаю, як тільки виїхали з блокадного Маріуполя. От протягом всіх останніх чотирьох років. Чому люди так хотіли, щоб в місті з'явилася військова адміністрація? В першу чергу через постать мера Маріуполя Вадима Бойченка. Мер, який залишив місто в лютому двадцять п'ятого року, не викликає більше довіри у містян. Люди не про-, розцінюють цей вчинок мера як зраду і не пробачили йому. Тому таке, тому коли військова адміністрація нарешті була створена, але на її е, чоло поставили саме Вадима Бойченка, проти якого виступала значна частина громади, е, це викликало розчарування у людей. І чи буде ця робота, ну, не, не тільки розчарування, я думаю, а взагалі зневіру в те, що до думки громади влада державна буде дослухатися і надалі. Як буде далі працювати Маріупольська міська військова адміністрація? Тут теж багато питань, бо вона буде працювати в умовах повної відсутності підзвітності громаді. Чинний закон не вимагає від військової адміністрації звітувати за свої програми, ухвалені рішення і витрачені гроші. Чи стане в такій ситуації е, Міська адмініст... військова адміністрація Маріуполя дієвою, ефективною? Ну, є питання, і будемо дивитися, є питання. Проте очевидно, що утворення міської, міської військової адміністрації – це такий сигнал, це новий крок, новий статус стосунків між громадою окупованого міста, міською владою і державною владою. У що вилюються ці стосунки, поки невідомо, незрозуміло. Я сподіваюся, що ці нові відношення будуть регулюватися новою державною політикою щодо тимчасово окупованих територій, яка, я сподіваюся, має нарешті з'явитися у дві тисячі двадцять шостому році, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого, і це ще один такий позитивний тренд, позитивна новина. Верховна Рада розпочала роботу над розробкою такої державної політики щодо тимчасово окупованих територій. Редакція нуль шість два дев'ять долучилася до робочої групи однієї з комісій, яка буде працювати над питаннями Донеччини. Я дуже сподіваюся, що цей документ з'явиться нарешті у двадцять шостому році. Він дуже потрібен, тому що у порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком і з дві тисячі двадцять другим дуже змінилися обставини, в яких ми знаходимося, а значить, треба визначати і надавати чіткі сигнали людям в окупації, що їм робити, чого очікувати, як правильно діяти. І людям, які за кордоном, теж треба давати розуміти, як правильно діяти, які перспективи, щоб і люди, які залишаються в Україні, мають розуміти всі ці напрямки руху нашої України. Тож я дуже, дуже сподіваюся, що такий документ з'явиться і буде ефективним. Ще один важ-, ще одна важлива тема, такий трошечки рух, який намітився, це питання компенсації за знищене майно. Це, е, ем, навіть не рух, а таке трохи шевеління в боку вирішення проблеми, бо наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, е, перші маріупольці, які, е, мали житло на окупованій території, почали подавати заяви на компенсацію в розмірі два мільйона гривень за от то житло, що там в окупації і залишилось. На жаль, лише малесенька частка маріупольців отримали право подати таку заяву. Це військовослужбовці і поранені військовослужбовці, колишні військовослужбовці, які мають поранення внаслідок бойових дій. На жаль, величезна кількість людей залишається поза увагою держави. І не тільки, навіть військові, які мають дружину або чоловіка в полоні, не можуть отримати компенсацію. Поранені внаслідок військових дій цивільні не можуть отримати таку компенсацію, не кажучи вже про сотні тисяч маріупольців, просто цивільних людей, які втратили все і не мають де жити.
Влада заспокоює, що ось колись буде вирішення питання, але на станом на зараз ситуація виглядає так, що держава через велику кількість постраждалих саме з окупованих територій, тих, хто втратив все, постраждав найбільше, за, за рахунок того, що їх аж занадто багато, держава вирішила не помічати їх взагалі. І це виглядає, скидається на таку дискримінацію за географічною ознакою. Саме так ставляться маріупольці до політики держави щодо компенсації зруйнованого майна. На жаль. Тож виходить так, що за те, що маріупольці і мешканці інших окупованих міст України, те, що вони мали б отримати по праву за законом, їм доведеться знову боротися за це. І це дуже неприємно, і це велике розчарування у державі для мільйонів людей на сході і півдні України. І хотілося б трошки про людей. За чотири роки повномасштабної війни ми пережили з вами декілька таких етапів самосприйняття. Шок, шок, жах, біль дві тисячі двадцять другого змінився надією дві тисячі двадцять третього. У двадцять четвертому ми жили під знаком забуття, коли Маріуполь практично перестали згадувати у ЗМІ, у, в органах влади, воно просто перестало існувати для більшої частини України. Як би можна було характеризувати дві тисячі двадцять п'ятий? Мені здається, що це розриви зв'язків між людьми. Ці розриви соціальні, в першу чергу, комунікаційні, вони з'явилися не цього року. Вони з'явилися раніше. Але мені здається, що саме дві тисячі двадцять п'ятого ми, кожен на себе, відчув, ці, що вони сильно поглибилися, ці, ці розриви. І люди, які в окупації, які чекають на повернення України, вони просто зникли. Всі думають про окупацію лише по тих крикунах, які записують відео, які люблять Путіна попри те, що їх гвалту, гвалтують і топчуться ногами по їхньому життю. І мені дуже хотілося, щоб і, і от, от кількість цих відео, які підживлює російська пропаганда, робить їх випуклими і помітними, вони дуже напружують, дуже підсилюють непорозуміння між людьми, між нами, між українцями. Мені здається, що коли ми дозволяємо ворогу сіяти ворожнечу один між одним і дозволяємо, починаємо поїдати один одного всередині суспільства, ми допомагаємо Росії перемагати. Тож я пропоную не допомагати, не дарувати йому таких ворогу, таких подарунків, залишатися єдними, залишатися стійкими і сильними, працювати, платити податки, народжувати, вирощувати, ростити дітей, навчатися, донатити, донатити і донатити. Бо саме Збройні Сили України вирішують наше спільне майбутнє у цій країні зараз, в ці хвилини, коли ми готуємо зустрічати Новий рік. Я хочу, щоб ми покладалися на власні сили і на Збройні Сили України. І пам'ятали, що зараз просто надіятись на перемогу вже замало. Треба більш активно діяти. І наостанок я хочу сказати декілька слів про свій рідний сайт, де я працюю багато-багато років, нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. На початку цього року ми були близькі до того, щоб припинити роботу взагалі. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого ми перестали отримувати донорську підтримку на роботу. Е, мабуть, через те, що міжнародні донори, як і українська влада, перестали вірити в можливість деокупації всіх українських земель. А значить, і е, зникає потреба у медіа, які підтримують зв'язок з окупованими територіями. Мабуть, так думали наші донори. Проте громадська організація, наша донецька організація ді ай Ukraine допомогла нам стояти в цей кризовий момент. І завдяки цій організації ми продовжимо працювати і будемо працювати і надалі, доки є наше місто Маріуполь і доки є ви, наші читачі. Тож, будь ласка, читайте нас, дзвоніть, пишіть. Всі контакти я залишу в описі під цим відео. З Новим роком! Будьте живими і здоровими! Чекаємо і боремось за нашу перемогу.